Привіт! Мене звати Lenusyona art в інстаграмі, а так я Олена. Я сьогодні, як і обіцяла, хочу вам показати свій скетчбук, який в мене закінчився. Він дуже класний, з тонованим папірчиком. Мій самий улюблений, тому самі улюблені скетчі, самі улюблені роботи, мабуть, саме зараз в ньому. Це за останні три роки дуже багато цікавих робіт саме в ньому. Ну що, поїхали дивитися. Нагадаю, не забувайте підписатися, поставити колокольчик, натиснути і також поставити вподобаєчку, бо для мене це дуже важливо, це стимулює мене вам показувати щось цікаве, щось таке корисне та створювати контент тут на YouTube. Ну що, давайте переглянемо, що ж в мене у цьому скетчбуці. А, до речі, цей скетчбук я придбала в двадцять другому році, улітку, навіть, бачите, виготовлений в Україні в двадцять другому році. Термін придатності не обмежений. Папірчик дуже цікавий, він тонований, але не для всіх. Ті, хто вміє контролювати акварельку, то він дуже класний. Бо, якщо бачите, в нього щільність сто шістдесят грамів на метр квадратний. Ну, що вам сказати, це целюлоза, вона достатньо така тоненька, не дуже любить роботи по мокрому, але деякі деталі я робила такі по мокрому, я вам покажу, що. Якщо пам'ятаєте, я вам розказувала, що я не хвилююся, якщо в мене щось не виходить, я можу порвати, викинути, для мене це не проблема. Саме так було з однією роботою, коли я почала неправильно використовувати, забулася, <laughs> да, що вона в мене таке не любить. Я по одному уроку Ольги малювала, і не уроку, а прямий ефір, да, урок був, вона замальовувала е, тюльпанчики, то я показувала, що я перемалювала. Спочатку в мене нічого не виходило, а потім я ще раз перемалювала, враховуючи вже о, особливість кожного паперу. Тому, котики, як я вже розповідаю всім учням в клубі, ви обов'язково перед тим, як працювати з якимось папером, треба взяти хоча б один аркуш і випробувати, як він реагує. Цей скетчбук, він виготовляється в Дніпрі. Не знаю, чи випускають вони чи ні. Зараз я, я його купляла в акварелі, але, на жаль, зараз його не бачу. Треба шукати в інтернеті. Ну що, давайте подивимось, що ж в мене тут є.
Це перший мій скетч, це парк Наталка, мій улюблений, альтаночка, дуже, кажу, дуже схожий на ці альтанки в парку на Володимирській гірці. Це справді так, там є альтанка, вона дуже-дуже схожа на, може, я думаю, що це якась копія була тієї альтаночки на Володимирській гірці в Києві, у парку теж в Києві, але вже в іншому районі, в парку Наталка. Ось такий в мене скетч вийшов. Працювала вологим пензлем по сухому. Це такий прийом є. Це лисування, тобто я накладала декілька шарів, якщо бачите, то тут видно, да, один шар був більш прозорий, далі я вже накладала більш тонований, більш такий а, насичені кольори, десь там щось детальки промальовувала. Працювала тут е, по нарису олівцем. Тобто це не акварелькою чистий скетч. Це був нарис олівцем, потім вже я проробляла вже акварелькою. Наступний скетч був також в парку Наталка, щось пробувала замальовку якусь, ще продовжувала пробувати цей папірчик, випробовувати, як він буде себе вести. Ось таке дерево, ми сиділи на поляночці, так на галявинці, нам дуже подобалось так виходити влітку. Це в двадцять другому це був, знаєте, такий релакс, був такий м- перезавантаження, бо ви знаєте, як було <laughs> нелегко всім. І ми так використовували такі замальовки у парку. Також працювала вологим пензлем по е- сухому, але ось тут сухим по сухому. Тобто сухий пензлик, ну, без такої достатньої кількості водички, як я поясню, да, сухим по сухому. Просто з акварелькою, да, робила текстурку самої травички. Ось такий в мене був. Тут це я нещодавно теж випробувала, як воно буде. Я малювала просто акварельними олівцями для клубу, а тут ще вирішила, це нещодавно, це у липні, малювала черешеньку, була вона в мене є в іншому скетчбуці акварельними олівцями, ми швидкі скетчі за десять хвилин малювали. Тут я спробувала, як воно вийде в мене <coughs> акварелькою, теж без нарису олівцем, тут нарису олівцем немає, тобто все по-живому. А це вже тренування були, тренувальний такий в мене був випробування для уроку у клубі. Це був такий, восени ми малювали осінній такий кінь в нас був, конячка. Да. Я підбирала кольори, підбирала, випробувала, в мене була новенька воскувальна рідина польського виробника, і мені потрібно було перед тим, як пропрацьовувати урок, я пропрацьовувала його в скетчбуці.
До речі, конячка це вже знайшла свого власника, <laughs> яка була створена саме для уроку. Ось такий, як бачите. Мені дуже подобається, як а, саме на цьому тонованому, чому мені дуже подобається цей папірчик, він тонований. І знаєте, дуже естетично виглядають саме скетчі на цьому папері. Ну що, давайте поїхали далі. А, наступний, наступна робота, у мене дуже багато. О, це теж кінь. А це такий київський красень, акварельними олівцями Санті я працювала ось тут. Це такий урок у нас був «Кінь в пальто». Кожний мав можливість малювати свого. Я показувала, як я використовую акварельні олівці під час цього уроку, як будую саму голову коня, ми, щоб вона була така, знаєте, саме ілюстра... ілюстраційна, бо ми, якщо ви бачили, тут <coughs> більше вона така десь ближче до живописного, а тут більш ілюстраційна. Що, що це мається на увазі? Більше голова, менше тіло, вже більш вона, він такий на людину схожий, ну, тобто, ось так, гумані, гуманізація, не, ну, не скажу гуманізація, але ось така у нас ілюстрація. Думала, коли створювала цього персонажика, чомусь думала про Голохвастова з дво, за двома зайцями, і ось такий в мене вийшов кінь. Це також був урок. Я дуже любила тут малювати уроки, <laughs> створювати для клубу. Це така жива замальовочка. Мені дуже хотілося замалювати. У мене були сливи. Це по-живому, по нашарування. Так, я тут нашарування з олівцем. Я з натури прям виклала собі ці сливи і промальовувала, використовувала, спробувала тут, до речі, по сирому. Кожна, кожна слива була змочена і вже працювала по сирому. Тобто не повністю листочок, а саму окрему сливочку. До речі, на цьому папері це дуже-дуже класно. Ось такий в мене скетчик. Це була також в мене, був в мене гарбузик. Також я його малювала, ми проводила з Ліною Бонапарт марафончик осінній, я щось там під нього створила оцей гарбузик. Ось такий, це з мого референсу створений гарбузик. Такий, але теж з, це з олівцем, да, щоб ви розуміли, я трену, треную а, зараз більш без олівця, але тоді, ну, таким з нарисом олівця ми тут. Це взагалі така історична ілюстрація.
Не пам'ятаю, чому я, що, чи був якийсь марафон, чи що, я не пам'ятаю навіть, чому я створила саме цю роботу. Але завдяки цій роботі <laughs> з'явилася книжка, яку я ілюструвала в цьому році, але ілюструвала вже не в акварелі, а на планшеті, в діджитал. Дуже скоро обов'язково вам все покажу. Дещо я вам там показувала, але трошки пізніше. Це е, чекаємо, поки буде вже відредагована книга, і якщо буде все добре, то вона вийде в світ, і я обов'язково вам все покажу, все розповім. Це такі е, мишеня, скажу вам, як його звати, його звати Ойчик, а це його друг. А, е, створила казочку, до речі, створила ці, там маленька така цікава казочка, так, дуже повчальна, про друзів, про підтримку, дуже цікава. Я думаю, що діткам дуже сподобається ця казочка. Світлана Щербанюк створила цю історію під мою ілюстрацію, і ось а, так <laughs> моя ілюстрація почала жити. Це вже я треную, пробую малювати без нарису олівцем. Це в мене був особистий челендж в Телеграмі, я проводила для себе, ну, хто хотів, то доєднувався. Це челендж був, я малювала під музику. Я класичну музику обирала на кожен день і створювала ілюстрацію під цю музику. Чесно кажу, не <laughs> пам'ятаю, що це була за музика, але було щось дуже було класне. Так, що в мене наступне? Ну, цю квіточку це я на малювальній руханці показувала. Хто знає, то дивився. До речі, вона, мабуть, доступна на YouTube. Можете переглянути урок, як я це робила. Це також без нарису олівцем. Гілочка, що ж я малювала? Які ж квіти були? Це яблуня. Мабуть, яблуня. Чи... Ну, це не вишня точно. Це чи яблуня, чи то я використовувала фото своїх квіточки, абрикоси, ну, щось, щось таке. Ну, але це точно не вишня. <clears throat> Так, що в мене тут? Далі. Наступні тут щось чисте я залишила. А, тому що тут в мене для міні-курсу, до речі, міні-курсу скетч це серйозно. Ось такі двері від Нінусі Скубрій, по його, її референсу створений такий вулична замальовочка. Ті, хто в клубі, мав змогу мати подарунок від мене на двохріччя клубу і отримав доступ до цього класного міні-курсу, де я розповідаю про скетч, дуже багато цікавих уроків. До речі, підсумкова робота в клубі була саме за прикладом цього, одного з уроків цього міні-курсу. Ось, бачите, це такі побудови ми робили, потім ми вже <clears throat> використовували акварельку і вже скетч доповнювали лінером трошечки, що бачите, так?
Ось така краса в нас вийшла. Так, наступний листочок. Ну, те, це теж ви, <laughs> мабуть, пам'ятаєте, це, це також міні-курсу. Хто був на той самий марафон, ви малювали, я думаю, що цю квіточку, квітуча, да, така гілочка, без нарису олівцем створена, до речі, дуже такий сирим, кожну пелюсточку там вимальовувала окремо, да, також є лисування, накладала кольори, тон накладала. Ось, також ті, хто в клубі, можуть його ще раз переглянути. Але е, ті, хто був уважний, був сьогодні в інстаграмі в мене, знає, що в мене є сюрприз. Якщо ви були в інстаграмі, то молодці, переглянули цей сюрприз, то використовуйте його. І так, це також був, до речі, урок малюнок кавою, скетч кавою, повністю кавою створена ілюстрація. Також в міні-курсі вона присутня, круасан і чашечка кави. Це я вже ми малювали на онлайн-пленері з Анжелою Sun Umbrella. Якщо хто присутній був, ми в YouTube проводили таку зустріч. Це також парк Наталка, там є такий кюсон, там планується створити Music Hall, тобто це таки, така будова цікава з історією. Хто хоче, можете загуглити кісон на Оболоні. Так, це для марафону я малювала, себе я малювала, розповідала тут про себе, такі замальовочка, це, до речі, акварельними олівчиками. Акварельні олівчики від Марко. І саме їми я працювала, розповідала про себе, що я люблю, яка я є в шість років. Ось така. Шестирічну себе малювала своєю скрипочкою, як я займалася, але дуже любила акварельку. Акварель це була для мене просто щось неймовірне. Ну і це був не, нас також малювальна руханка, ми малювали теж кавою, наче є в доступі цей урок на YouTube. Гляньте в відкритих уроках, наче вона є, чи, ну, перегляньте, наче є, можете переглянути. Це також додатковий урок був, бонусний у міні-курсі. Ми парфюми малювали прямо в прямому ефірі. Я малювала, ті, хто був присутній, хто малював разом зі мною, це класно. І, ну, всі, хто в клубі, мають доступ. Але всі, хто слухає уважно і заглядає в мій інстаграм, також може, зможе мати таку змогу придбати і малювати ці, всі ці уроки, які я показую. Це був замальовочка на вулиці, просто сиділи на лавочці. Мені дуже захотілося замальовку. Теж, до речі, я практикувала, тренувала замальовку без нарис олівцем. Чому тренувала? Тому що проводила майстер-класи для дівчаток в Вільні, і ми пробували такі, я вимивання їм показувала, як можна робити вимивання фарби пензликом, <clears throat> оці прожилочки. Ми тренувалися. Я тренувалася, дивилася, що, що можна показати, що можна розповісти. Ну, ось така в мене була тренувальна, можу сказати. Трояндочка, замальовочка, теж я пробувала за своїм референсом, ось така. І це вже ми малювали також на майстер-класі з дівчатами. Я проводила їх біля озера, ми дуже класно малювали, <laughs> мені дуже подобалось. До речі, ця квіточка намальована дитячою акварелью. Якщо ви подивитесь, може ви не повірите, але я дівчаткам показувала, як звичайною акварелькою можна створити цікаві кольори, як можна створити ось такі роботи. Це звичайна дитяча акварель. До речі, клуб у нас таки починався. Ми починали в клубі звичайною дитячою акварелькою. Тренуватися, просто спробувати, як воно, як воно ото тримати пензлика в руках, ну і так далі. А потім вже зараз багато хто з клубу вже використовує професійну акварельку. Але якщо у вас дитячі є, це не, не привід того, щоб не малювати. Також це жива моя постановочка, моя, мої сливи, мій стаканчик. Я ставила його перед собою. Тобто це замальовка з натури була в мене на кухні. Поки там готувалася їжа, я робила таку замальовочку з такі сливи. Теж було по сирому, кожну сливку я по сирому і тренувала саме замальовку скла. Щоб передати саме скло, тренувалася. Теж, я ж теж навчаюсь, теж тренуюся. Так, тут все я щось собі фантазувала, випробовувала. Це ж нещодавно щось в мене був настрій такий. До речі, я іноді роблю такі замальовки, фантазійні щось, плями, з плями намальовки, замальовки, вимальовки, намішую кольори, що воно виходить. Чому? Тому що так ми запускаємо свою мозкову активність. Я так люблю. І ось такі теж замальовочка була. Ми малювали це теж на... Це ми вже малювали, я малювала вдома після того, як проводила ем ка по кавунчику. Ми малювали скибочку кавуна, ось вона, ось цю скибочку кавуна ми малювали на майстер-класі біля озера. Хотіла щось літнього, то ми замальовку в минулому серпні ми робили. До речі, ще раз повторю, ця а, Кавун, кавунчик цей замальований звичайною дитячою фарбою. І ось це. Це такі швидкі в нас були скетчі, швидка замальовочка. Всі, це, всі ці роботи створені звичайною дитячою акварелькою. Тобто я показувала, як це можливо. Це також я, бачите, я тут тренувалася, квіточки показувала вам цю кульбабочку, вмальовувала. Просто з плямою у мене вийшла ось така кульбабка, бачите, цікаво. Я малювала це, я випробовувала, а, хотіла трошки показати, я думаю, що а я наче показувала, вам показувала, як можна використовувати, мабуть, це, да. Я показувала, як можна пензлі лінери використовувати для малюнку квітів. Це нещодавно. Так, я щось не пропустила, пропустила. Ні, не пропустила, пойдемо, підемо далі. О, це, до речі, ті самі тюльпани, про які я казала. Я... Це в дру... другий раз я промалювала. Перша була, вилітіла <laughs> у відро, в смітник. Чому? Тому що я не врахувала, що цей папірчик тоненький. Забулася я, що не можна його так щільно намочувати, і змочила. Ну, забула, бо до того працювала в інших скетчбуках і забула. Тому тут я вже працювала з кожною квіточкою окремо, я змочувала кожну квіточку окремо і тоді вже пропрацьовувала. Це по майстер-класу Олі, по його її ефіру. Це був урок. Хто був на уроці, той знає. Ми малювали ось такий кавунчик. Це минулий рік в нас був вересень, починався в клубі саме з цього, цієї роботи, з цього красення, одного, другого. Ось така у нас роботка. Також цей урок є в клубі. Також я тут малювала, показувала, як можна робити такі рецептики, замальовочки. Це варення, до речі, з кавуна. Дуже цікава така рецептик. Пропонувала його для клубу, показувала, як можна використовувати скетч. Скетч можна використовувати також в кулінарних книгах, для себе замальовки робити. Цей, цю роботку ви теж знаєте. З цією роботкою, до речі, Анічка виставлялася на виставці, в віртуальній виставці, те, що у нас є. Анічка по цьому року малювала, і її робота, до речі, є в посиланні у шапці мого профілю Lenusyona і Творчий Клаб, і Lenusyona art. Там я сказала, назавжди залишаю виставку, щоб ви могли, мали можливість переглянути. Тому використовуйте, переходьте, дивіться, як інші <laughs> створюють класні, просто класні роботи по цим урокам. Ну, ось така був у мене урок. Це по моїм два референси. До речі, я тут суміщала два референси. Один був з гарбузиком, одна була у мене тут Виноградики, я їх сумістила, і ось такий вийшов у нас натюрмортик цікавий. Це також булочки памкін ми малювали в клубі, такий рецептик. А, грушки ми малювали, груші. А, це на малювальній руханці малювали акварелькою, показували, як блік, як тіні. А, ось такі у нас були груші акварелькою. Ось такий дуже класний кумедний їжачок був. А, це я малювала олівчиками, акварельними олівчиками Санті, але я їх не розмивала. Ну, дещо в деяких місцях я розмила, в деяких ні. Ось такий у нас смішний їжачок. Також це урок е, був у, у клубі. Також це була малювальна руханка, ми акварельними олівцями показували, як вони розмиваються, як їх можна використовувати, як можна накладати колір на колір. Це також один з уроків з клубу. Ми дивилися, як по тональності, як виглядають кольори, як можна зробити переходики, да, тонові, як можна намішувати. До речі, це намішаний колір, можна його намішувати. А це такий скетч кавою, також дівчинка була. Я, е, так, це в клубі ми також малювали. Цю ви знаєте, це був у нас намалюйка, е, такий скетч. Ми суміщали, вчилися суміщати декілька з вами референсів. Ось такий в мене, це, я не пам'ятаю, змішана, мішана техніка. Я вже не пам'ятаю, що я робила. Мішана. Це малювальна руханка, до речі, я показувала на малювальній руханці, як я використовую пензлик лінер, можна для фантазії, для квіточок, швидких таких м- листівочок. А тут я також фантазія, бачите, в мене це був минулий місяць, липень, щось в мене, я дуже втомилася, і мені, мені просто хотілося трошки розвіятися, відпочити, бо щось було дуже важко. І я, бачите, тут фантазувала. <laughs> Трошки потім зробила плями, а потім вже їх вводила. Ось таке в мене виходило. Ну, цей скетч, я думаю, ви пам'ятаєте, це скетч з натури, без нарису олівцем робила біля своєї улюбленої кафешки Гіркий. Ну, ось так, ось такий в мене скетчбук. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо сподобалось, поставте мені вподобайки, підписуйтесь на мій каналчик, і також підписуйтесь на мій інстаграм, бо там дуже багато корисного. Я дуже сподіваюся, що дуже скоро я наберу тисячу і ми будемо знову проводити малювальну руханку. А поки ми там не проводимо, ми будемо з вересня проводити її тут на YouTube. Так що не хвилюйтеся, малювальна руханка, вона нікуди не дінеться, вона буде на своєму місці. Дякую, що ви переглянули. Сподіваюсь, було корисно. Якщо у вас виникають питання по паперу, як підібрати скетчбук, звертайтеся, я можу допомогти. Також в мене є одна з послуг. Ви можете звернутися до мене за консультацією стосовно е, матеріалів, де обрати, яку ціну, якими краще працювати на тому чи іншому папері. Я вам розповім, якими користуюсь я. Розповім, які, як я, як можна протестувати той чи інший папір. Розповім вам про те, що, що можете обрати для себе як початківець. І також всім, хто звертається до мене за консультацією, я дарую свій конспектик для початківця, в якому є і про акварельний папір, про його щільність, про його види, і про акварельку також там є, і е, ну, такий посібничок для новачків. Якщо вас зацікавила консультація, звертайтеся до мене, пишіть директ чи пишіть сюди, я, ми з вами зв'яжемось, якось проконтактуємо, і я вам обов'язково допоможу. Всіх обіймаю, будемо на зв'язку, творіть і не зупиняйтеся. Нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди. Справді, акварель, колір, він, вона дуже допомагає трошки піднімати настрій. Всім гарного настрою!